Добрий день. Давайте перевіримо домашнє завдання. У нас зараз три задачі. Ми вже багато чого розв'язували з цієї теми, тому тут всі задачі вперемешку, як то кажуть. Давайте. Перший номер сімнадцять двадцять один. Обчислити електроенергію, витрачену на рафінування двох тонн міді, але нам підказують, яка саме мідь двохвалентна, якщо напруга на електролізній ванні становила одна ціла дві десятих вольта. Зрозуміло, що нам потрібна таблиця електрохімічних еквівалентів, і ось ця купрум два з плюсом, ось ця мідь, і ми будемо брати електрохімічний еквівалент три і три на десять мінус сім. Все, можемо записувати, що нам дано. Є маса, є напруга, є електрохімічний еквівалент. Все, мабуть, є. Тому записуємо. Масу переводимо в кілограми, систему інтернаціональну, а напругу записали, записали електрохімічний еквівалент. Витрата енергії, ми пам'ятаємо, що це означає, що ми будемо шукати роботу. Сподіваюся, що ви це, теж це пам'ятаєте. Але ми з цього починаємо розв'язувати задачу. Тобто ми уточнюємо, що саме роботу електричного струму ми будемо шукати з вами. І роботу електричного струму в даному випадку краще за все використовувати формулу через заряд і напругу. Саме цю формулу краще за все обрати. Далі зрозуміло, що нам потрібно буде, якщо процес електролізу, то нам потрібно записати закон електролізу. В даному випадку бачимо, що краще це робити через заряд, тому що із закону електролізу ми зможемо знайти заряд, і цей заряд ми підставимо сюди формулу для роботи. Таким чином у нас буде та формула, по якій ми можемо вже обчислювати, ну тобто спочатку перевіряти одиниці, а потім вже обчислювати. Все, на цьому ми завершили розв'язання задачі. Давайте просто доведемо вже до логічного завершення. Маса в кілограмах, напруга в вольтах, електрохімічний еквівалент в кілограмах на кулон. Кілограми скорочуються, вольт умножить на кулон. За визначенням це був джоуль, тому що ми вольт вводили як джоуль поділити на кулон. І далі ми обчислимо. Ось тут я немножко вас потролила, ну вибачте, я теж полюбляю такі речі робити. Ну, тому що, як ви бачите щось на клавіатурі калькулятора, пишете ось такі цікаві числа. Але ну, так далеко мої плани не йшли, тому я все ж таки розумію, що дев'ята ступінь – це гіга, і я тому написала, що це приблизно сім цілих три десятих гігаджоуля. Ну, так, велике значення, але можна було там сім тисяч триста, наприклад, мегаджоулів, якщо ви не знаєте більш е, великі приставки. Добре, давайте наступна задача. Наступна задача вісімнадцять двадцять два. Чому заряджений електроскоп дуже швидко розряджається, якщо поряд з ним працює рентгенівська трубка? Ну, якщо хтось був з вас уважний на попередній домашній роботі, то ви пам'ятаєте, що там ми розглядали ситуацію, коли біля кулі електроскопу ми розташували запалений сірник і розуміли, чому відбувається розрядка електроскопу швидко. В даному випадку ситуація, ну, майже схожа, тому що під час роботи рентгеновської трубки буде відбуватися електризація повітря. І якщо нам за умовами казали, що трубка вона розташована поблизу електроскопа, то ось ці іони і електрони, заряджені частинки, які будуть після іонізації з'являтися в повітрі, вони будуть безумовно потрапляти на кулю, якщо вони разноіменно заряджені з цією кулею. А якщо вони потрапляють на кулю, то вони будуть поступово нейтралізувати заряд цієї кулі, а це буде приводити до того, що електроскоп буде розряджатися. Причому цей процес буде доволі швидко відбуватися, тобто це можна просто реально в реал-таймері візуалізувати. Це можна реально побачити. Ось таким чином це відбувається. Дуже схожі задачі, але причини трохи різні, підсумки однакові. Добре. І ще одна задача у вас була із вашого підручнику, тридцять восьма вправа, другий пункт, але тут на рисунку було багато даних, які потрібно було теж взяти до уваги, коли ви записували кратко умови задачі. Тому я цей рисунок зараз перекину на наступний слайд, а потім його видалю. Дивіться, у нас є рисунок, не видно схематичне зображення електричного кола. Ну, бачимо джерело, електролітична ванна, амперметр і ключ. Посудина з водним розчином сульфату цинку, але нам просто тому, що в таблиці у нас є тільки один електрохімічний еквівалент для цинка, і вибору нема, тому там простіша ситуація, це не мідь. Ось, і за даними цього рисунка, за всіми даними, які є, нам потрібно обчислити товщину шару цинку, яка, яка буде утворюватися на катоді. Ну, перерисовувати схему не обов'язково, але нам потрібно ці дані буде записати в дано. Тому переходимо на наступний слайд і бачимо, що у нас тут написано час дорівнює п'ятнадцять хвилин. Це цього нема в умови задачі, але це ми записали і перевели відразу в систему інтернаціональну. Далі бачимо, що є сила струму, і е, якщо ви правильно все передивились, то це буде нуль цілих сорок вісім сотих ампера. Але звідки я беру, що тут саме сорок вісім? Ну, наприклад, я беру від нуля до нуль цілих двох десятих, тут п'ять поділок, я поділю нуль цілих дві десятих на п'ять, і це буде нуль цілих чотири сотих. Тобто одна поділка – це чотири сотих. Якщо у нас тут дві поділки, це буде вісім сотих, і ще нуль цілих чотири десятих. Це буде нуль цілих сорок вісім сотих ампера. Сподіваюсь, що ви правильно все зробили і саме таку відповідь написали ось тут в дано. Добре, далі ще будемо уважні, побачимо, що нам показали площу пластин. Тобто нуль цілих одна десята у Любезні були автори, вони сразу в метрах квадратних нам дали. Далі за таблицею, ну вибачте, я її вже не показувала, ми знаходимо електрохімічний еквівалент для цинка, це три цілих чотири десятих на десять мінус сьомої степені. І за, за іншою таблицею дивимось густину цинку, це сім тисяч сто кілограм на метр в кубі. А знайти потрібно, ха, а знайти потрібно зовсім іншу величину, а в мене залишилась зовсім інша. Зараз я пофіксю. Одну секунду і повернусь до вас. Так, ось тепер все правильно, давайте будемо продовжувати. А то, бачите, в мене залишилось щось цікаве. Ось, а знайти нам потрібно товщину шару цього цинка, який буде осідати на катоді. Все, ну, можемо ось цей рисунок вже прибирати, він нам більше не потрібен. Але що ми будемо записувати? Ну, хто розв'язав, розв'язав багато задач, ви вже розумієте, що ми навіть ці задачі трохи за алгоритмом вже розв'язуємо. Ми знаходимо закон електролізу, в даному випадку записуємо його через силу струму, тому що нам е, ізвісно і сила струму, і час. Тобто закон електролізу саме в такому вигляді краще за все. Крім того, ми розуміємо, що масу ми не знаємо, але ми можемо масу речовини виразити через густину і об'єм. А вже об'єм ми можемо замінити на площу поверхні і товщину шару. І таким чином у нас буде саме та величина, яку нам потрібно знайти. Далі ми розуміємо, що це одна та сама маса, ми прирівняємо ці два вирази і звідси зможемо знайти а, товщину а, шару. Це буде електрохімічний еквівалент, сила струму, час, а здесь густина і площа поверхні. Все, залишилось перевірити одиниці і обчислити. Давайте перевіряємо. І так, електрохімічний еквівалент кулон, э, кілограм поділити на кулон, сила струма ампери, час секунди, густина кілограм на метр кубічний і площа електрода метр квадратний. Далее килограммы у нас скорочуються, метры квадратные скорочуються, метры линейные залишаються. Ампер умножить на секунду – це кулон. В знаменнике кулон залишився, ми їх скоротили і залишився тільки метр. Все у нас вийшло, і далі ми підставляємо числа і можемо все порахувати. Сподіваюсь, що ви зробили це правильно. Тому що якщо ви, якщо вмієте правильно на калькуляторі кнопочки нажимать, то будет приблизно дві цілих одна десята на десять мінус шостої степені метра. Но мінус шоста – це приставка мікро. Ви пам'ятаєте, що я полюбляю все ж таки відповіді з приставками. Ну, по більшості записувати. Іноді я це не роблю, але по більшості, як ви, мабуть, звернули увагу на те, що я зазвичай це роблю. Ось такі три задачі у нас були. Я не вважаю, що вони були складними для вас. Ми все вже все, все знаємо. Це, ну, мабуть, багато задач розв'язали. Сподіваюся, що ви швидко їх вмієте вже розв'язувати. Все, можемо відпочивати.